Коли з західного напрямку ми зупиняли ворога, який намагався вийти на трасу Київ-Житомир, поніс втрати в танках, в озброєнні, в особовому складі настільки великими, що це був крайній момент, коли вони захотіли просуватися далі. В подальшому вони знаходилися на місці і тільки несли втрати, вивозили, вивозили, вивозили своїх безповоротні санітарні, витягували техніку, воювали, далі просування не було. Це дало змогу противника розсіяти, ввести його, можливо, частково якусь панічні настрої посіяти серед нього, тому що вони не знали, звідки вони наступний буде удар. Мабуть, мені як нікому, можливо, повезло. В чому? Я очолив бригаду в жовтні місяці минулого року. Інформація про те, що повномасштабне вторгнення, вона була, відповідно, так. Ніхто не знав точної дати, але все одно всі розуміли, що воно буде, рано чи пізно. Відповідно, в мене був час.
Олександр Охріменко, командир 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. З відзнакою закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Бойовий шлях розпочинав у 72-й бригаді на посаді командира механізованого взводу. Війну 2014 року зустрів на посаді начальника штабу механізованого батальйону, що у складі батальйону тактичної групи брав участь у боях в районі Ізвариного та Червонопартизанська.
Фактично, з жовтня місяця, починаючи до лютого місяця, ми пройшли всі етапи злагодження. Докомплектували військову частину, поповнили особовим складом техніку, здійснили злагодження, починаючи від індивідуальної підготовки, закінчуючи злагодженням кожного батальйону окремо. Крім того, під час візиту президента України на бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою, після завершення навчань, спілкуючись із представниками Генерального штабу, представниками апарату головнокомандувача, була дана дуже висока оцінка практичним особливо діям, особливо танкістів, які показали високі вишки, показали високу підготовку, і основою на даний час і продовжує бути танкові підрозділи, які очолюють безпосередньо штурмові групи, і самий високий потенціал несе безпосередньо танкові підрозділи. Роз'яснення проводили, що все ж таки нас очікує велика війна. Можливо, хтось не хотів та вірити, можливо, але все ж таки особовий склад в більшій своїй мірі 100% знав, що нам доведеться виконувати цю задачу. І фактично 23 на 24 лютого, коли я десь близько 23 години отримав телефонний дзвінок, щоб підняти бригаду по тривозі.
Тому що всі 100% вже ознаки є про те, що буде перетин державного кордону військами сусідньої держави. Що було здійснено і в радіомережі командира бригади, безпосередньо на яку зав'язані основні підрозділи, командири батальйонів, дивізіонів, окремих підрозділів, прозвучала фраза така, що я сказав, кажу, почалось. Відповідно, сигнал, який був відпрацьований, всі знали, за яким сигналом ми це будемо піднімати, готувати підрозділи до здійснення маршу. Вже були сплановані відповідно дії. Вже була відпрацьована замисел, який був затверджений старшим начальником. Ми вже, в принципі, знали за кілька днів, куди ми підемо, у випадку, якщо все ж таки відбудеться вторгнення. На кінець лютого, на початок фактичного вторгнення, військова частина знаходилася на Рівненському полігоні, звідки ми, відповідно, і здійснювали переміщення, отримавши відповідні бойові розпорядження для виконання бойових завдань в Київській, в Житомирській, ну і частково і Волинській області для прикриття частково ділянки державного кордону. Кожна війна і кожна бойова задача має якісь свої специфічні підходи. До кожної задачі треба підходити індивідуально. В даному випадку складність заключалася, по-перше, ширина фронту оборони. Вона складала близько 300 кілометрів. Для бригади це занадто. Якщо по тактичних нормативах для бригади визначається ділянка там до 20 кілометрів, то тут більше 300 кілометрів. Крім того, здійснення маршу своїм ходом на такій далекій відстані також потребує немалої підготовки особового складу, починаючи із Рівенського полігона до Макарівського району, до меж Житомирської, Київської області, достатньо велика відстань, яку особовий склад долав на танках і на бойових машинах своїм ходом. Це займало відповідний час, відповідно, нагрузка на особовий склад також була велика. Щодо тактики застосування, і ми, до речі, готувалися це застосування невеликих мобільних груп. Невеликих мобільних груп, які могли боротися із засідок, які могли боротися з противником переважаючим, які йшли і діяли колонами великими, батальйонами, тактичними групами, заходили цілими полками, дивізіями. Тактика наскока, використовуючи 2-3 танки із протитанковими засобами, джавеліни, які постачають нам партнери західних країн, знищення кількох одиниць техніки, відхід на інший напрямок, знищення на іншому напрямку, відхід. І таким чином тактика була побудована на створенні і використанні малих бойових груп. Це дало змогу противника розсіяти, ввести його, можливо, частково якусь панічні настрої посіяти серед нього, тому що вони не знали, звідки вони наступний буде удар. Навіть дивлячись інтерв'ю ще одного нашого неблагонадійного сусіда з Білорусі, який високо оцінив Тактику дій наших українських воїнів і застосування бойових протитанкових груп, які значно понизили бойовий потенціал підрозділів Російської Федерації, які думали, що зайдуть просто маршем в Київ і проведуть там свої там дії, які вони там запланували. Це їм, звичайно, не вдалося. І це показало ефективність цих бойових груп застосування, крім того, ефективність застосування тих засобів, які надають нам західні партнери. І невеличкими цими групами проти переважаючого противника по співвідношенню 1 до 20, до 30, можливо, і більшими, задачу можна виконати, треба виконати. Але тут є один нюанс в тому, що це є індивідуальна підготовка кожного військовослужбовця. Тобто тут на вагу кожен солдат в цьому розрахунку, кожен має роль і відіграє її дуже велику в ході виконання цих завдань. Коли я вже відчув, як командир бригади, відчув, що мої люди виконують задачу, вони вже її виконали щодо стримання підрозділів противника, це безпосередньо, коли бригада у взаємодії з підрозділами десантно-штурмових військ займала і утримала населений пункт Макаров, Макарівський район. За допомогою кількох бойових груп, які очолив один із заступників командира бригади, одну бойову групу навіть очолив начальник штабу бригади танкову групу. І один із моментів, коли із західного напрямку ми зупиняли ворога, який намагався вийти на трасу Київ-Житомир, поніс втрати в танках, в озброєнні, в особовому складі настільки великими, що це був крайній момент, коли вони захотіли просуватися далі. В подальшому вони знаходилися на місці і тільки несли втрати, вивозили, вивозили, вивозили своїх безповоротні санітарні, витягували техніку, воювали, далі просування не було. Тобто до траси, до 51-го кілометра їх навіть не підпустили. У відчаї вони застосовували авіацію, вони застосовували ракетні удари по окремих житлових будинках. Це свідчило про те, що особовий склад противника просто не справляється, маючи відповідно перевагу кількості техніки, кількості особового складу, не справляється. А саме більше це мотивація особового складу. Для прикладу, у мене одна група на чолі з командиром взводу, який її очолив. В складі групи вони тільки знищили більше там 20-30 одиниць техніки за добу. Особового складу навіть не підраховували. Передова група, яка виконувала задачі в районі Ситняків, в районі Макарова. Після чого зайшли основні підрозділи, основні бойові групи, основою яких були танкові підрозділи. І завершили знищення противника, займали населений пункт Макарів, утримували його до подальшого виводу і витіснення противника до державного кордону. Характер боїв він відрізняється на будь-якому участку. Тут треба враховувати специфіку місцевості, тут треба враховувати специфіку рельєфу, стан погоди і, відповідно, пора року. Ми починали діяти на київському напрямку, це була зима. Специфіка одна. Далі шлях Частини проходив через південь України, потім знову Харківська, потім Донецька область, знову тут. Тактика дії, звичайно, міняється. Міняється ворог. Те ж саме він несе втрати, регулярна армія, яка зараз фактично перестала існувати у ворога. Відповідно, прийшли мобілізовані частково. Люди не підготовлені, які взагалі не відповідають тим вимогам критеріям, вони не можуть виконати задачу. Якщо на тому напрямку ми використовували дії бойових мобільних груп, протитанкових груп, протидія проти великих колон противника, то зараз війна на даному участку дійшла до такого більш класичного характеру. Тобто є відповідний фронт, є відповідні створені угруповання, створені бойові порядки, які виконують задачі в складі батальйонів, дивізіонів і так далі. Да, виділяються на окремих напрямок також бойові групи, які виконують специфічні завдання, які виконують завдання щодо прориву на тих чи інших участках ділянки фронту. От. Але більшість класична зараз тактика дій, так як противник також переходить і перейшов до класичної оборони, утримує відповідно першу лінію оборони, другу лінію оборони, виставляє бойові позиції, що стосуються бойової охорони перед переднім краєм. От. І це свідчить про те, що тактика дії, яка була в лютому місяці і зараз противника зовсім змінилася. І легкої перемоги, як вони собі хотіли, ну просто не відбудеться.
Горить, горить.
Ціль вражена.
Все, мінус!
Звичайно, розвідка наша працює, і я вам скажу так, що коли ми заходимо на участок, до того, як зайти на відповідний напрямок, прийняти смугу оборони, чи смугу наступу, чи ділянку відповідальності, розвідка, яка дає старшого начальника, і мої розвідники, які працюють, вони розкривають бойові порядки противника, включаючи навіть прізвища посадових осіб, командирів батальйонів, дивізіонів, командирів дивізії, армії, командирів рот. Тобто ті посадові особи вивчають його соціальний там портрет, родився, де, звідки, що, як, і з цього знову ж таки робиться висновки. Звичайно, ми знаємо, які цифри, які дивізії, які армії. Ці дані всі у нас є. Що стосується Харківського напрямку, тактика дій, знаєте, я от стараюсь оцінювати більш масштабніше не тільки тактичну, а й оперативну обстановку. Для чого? Для того, щоб розуміти і передбачити не тільки дії противника, а й дії підрозділів, які стоять справа, зліва, які підтримують, дії підрозділів артилерії і підрозділів старшого начальника. Усвідомити чітко замисел старшого начальника, кінцеву мету, роль і місце військової частини, бригади в досягненні цієї мети. Ключова роль бригади, я скажу так, що вона має безпосередньо досвід наступальних штурмових дій. На всіх напрямках, на яких ми діяли, починаючи з Київського і решта напрямків, а це у нас, здається, вже шостий напрямок, бригада фактично не стояла в обороні за виключенням частини часу на Донбас. Решта бригада проводила штурмові дії, наступальні дії, звільняла території, село за селом, вулицю за вулицею. Тому ключова роль бригади як такової являється, я вважаю, що має безпосередньо ключовий досвід наступальних дій. Не всі бригади мають цей досвід, але і оборону також треба вміти тримати. Маючи досвід наступальних дій, тому і бригада отримує відповідні задачі щодо наступу, щодо прориву окремих ділянок противника, створення умов для оточення противника, виконання завдань іншими частинами, іншими складами сил безпеки і оборони. Тому я вважаю, що немаловажну роль грає частина в цьому питанні. Один такий яскравий приклад, один із, який можу навести, починаючи з Київського напрямку, ну він не один, але один із яких можна розказати. Екіпаж танка, який починаючи працювати з Київського напрямку, десь місяць, можливо, півтора назад я дізнався, що цей екіпаж за 7 місяців війни проти російського агресора, даний екіпаж знищив 12 танків. Я тільки про це дізнався буквально півтора місяця назад. Я просто питав, чому, що вже сказав? Він каже, ну це моя робота, ну що я буду розказувати, хвастатись. Да? Я виходжу на вогневу задачу, яку отримав від командира роти чи командира батальйону, виконую її і уходжу. Скільки я там знищив танків? Два, три, бачу, танк вийшов, я його знищив, другий бачу, знищив. Тобто це героїчні люди, які, ризикуючи своїм життям, вони не рахують, що це їхні якісь досягнення, це їхня робота, і вони її виконують. 12 танків для екіпажу – це досить потужне визнання, і відповідно даний екіпаж визначив завдання розписати кожну ділянку фронту, при яких обставинах це відбулося, і буду клопотати щодо присвоєння відповідних нагород, на які вони заслуговують. 14-та бригада має найбільше героїв України за період повномасштабного вторгнення, але, на жаль, посмертно. На жаль, посмертно. Ну, не вдаючись в деталі, я скажу так, що ми також отримали достатню кількість засобів артилерійських, які зараз успішно виконують завдання в складі бригадної артилерійської групи. Маючи відповідну кількість боєприпасів, маючи підготовку, які дозволяють вести вогонь на відповідні дальності, дальності, які переважають на порядок від вогневих засобів противника, в тому числі для контрбатарейної боротьби, дає свій ефект, дає можливість піхоті просуватися вперед, дає можливість перекрити піхоту і знищувати вогневі позиції артилерії противника. Це досить суттєва допомога. Досить суттєва.
Це залежить від противника, від його складу, положення, від співвідношення. Можна виконувати задачу на будь-якому напрямку. На Харківському, на Донецькому, на Запорізькому. Знову ж таки, залежить від озброєння, від підготовки особового складу, від наявності боєприпасів, від тактики дій ворога, мотивації особового складу. Факторів дуже багато, це системний підхід. В будь-якому випадку, на якому участку ми не знаходилися, ми в будь-якому випадку будемо виконувати ту задачу, яку перед нами ставить командування, перед нами ставить держава. Якщо це буде Донецький напрямок, звичайно, бригада буде там виконувати задачу, і якщо необхідно, то буде і наступати. Ну, моменти бувають різні. Різні. Як особисто, так і колективу, так і моїм представникам, так і моїм офіцерам. І це було не один раз. І ракетні удари, і авіаційні удари. І будучи на вогневих позиціях, дивитися на самоліт, який заходить на удар, знаєте, в той момент, ну, не знаю, що думати, попаде, не попаде. Моментів було дуже, достатньо багато. Достатньо багато. Знаєте, якщо не сміятися і дещо не відшаровувати бойову обстановку і потім десь морально не переключитися, ну, особовий склад буває, деякі себе нагружають. Спілкуються. Те ж саме, сьогодні до вечора воюємо, ввечері включаємо телевізор або включаємо музику, там, слухаємо, читаємо книгу. Переключатися в будь-якому випадку треба. В будь-якому випадку треба. Тому це робота. Це звичайна, нормальна мужська робота. Я знав, що наша армія, вона потужна. Потужна в першу чергу із-за того, що ми все ж таки на своїй землі і у нас народ специфічний. У нас всю історію хтось намагається, будемо так говорити, пощемити. В козацькі часи, скільки нас нападалося Московія, ну, завжди воно закінчилося одним і тим же. Одним і тим же. В будь-якому випадку перемога буде за нами. І коли ми звільняли ці території, ми зрозуміли 100% до того, знаючи про те, що всесильна, так називаємо армія не зовсім всесильна. Мотивація особового складу, бойовий досвід, який ми маємо вже за 8 років, того особового складу, який приймав в ній участь в цих бойових діях безпосередньо під час вже повномасштабного вторгнення, і люди в себе повірили, що ворога можна бити. Можна, треба. І після того, як противник на нас почав відступати, люди просто повірили в себе ще більше, що це можна робити. В умовах, різних умовах обстановки, маючи, відповідно, не зовсім, скажімо так, ту техніку, яку ми хотіли б мати на початку повномасштабного вторгнення, в подальшому ми це діло наростили. І люди в це повірили, і це було, знаєте, таке якесь професійне задоволення, що дійсно бригада задачу виконує, може виконувати, вміє виконувати. І це дає натхнення для боротьби в подальшому.
Ну, якщо взяти особисто, то це моя сім'я. І я кожному солдату, сержанту, офіцеру, своєму підлеглому кажу: в цьому будинку може жити твоя мати, твій батько, твоя сім'я. Як ти будеш відноситися до того, якщо противник стане в тому заборі вибивати дірку? Я буду боротися. Уяви собі, кажу, що тут також живе сім'я, чиясь сім'я, твого побратима. До речі, на Харківському напрямку у нас є військова частина, в якій проходять службу також військовослужбовці, які зараз борються за звільнення безпосередньо Харківської області і борються за свою територію, тому що за попередню буквально кампанію, коли ми звільняли території на захід, на схід від Харкова, люди, військовослужбовці, які проживали на тимчасово звільненій, на тимчасово окупованій території, вони безпосередньо звідти були родом, і вони також там боролися, і, зрозуміло, в них мотивація досить висока, тому що він мав звільнити свій будинок, своїх рідних, які там були, і досить багато таких людей було із сусідньої частини. От, тому я кожному військовослужбовцю пояснюю, що це могла бути ваша домівка, а наша домівка – це наша Україна.
14-та окрема механізована бригада дійшла до кордону в Харківській області з Російською Федерацією.
Воїн – це я.